Приветулечки, ребятушечки, это передача «Блондинки или брюнетки». Напоминаю, что это ни в коем случае не интеллектуальная игра, это дело случая. Кому повезет?
Привіт, привіт. Ми знову на вулиці, ми знову опитуємо дівчаток наших улюблених. У кожного по 5 дівчаток, по 5 запитань задаємо і хтось виграє.
Напоминаю, да, действительно, кто-то будет награжден, а кто-то будет наказан.
Так, хлопчина правду каже, ведучого буде покарано, і він, власне, понесе покарання. Всем привет, друзья, мы готовы поиграть.
Фух, так набагато краще просто. Фух.
Да.
До жеребкування. Може, йому не можна скоритися?
Значит, смотрите, что делаем. У нас есть голубь, бык такой, буйвол прямо. Вот чей первый кусочек булочки он съест, тот и выбирает цвет волос. Вот этот вот рыжий.
Серий.
На счет три.
Ну.
Раз. Слышишь, а если я в него попадаю, и он такой, ну, мой хлеб ближе.
А що це таке це за шмат такий? Це він має з'їсти прям цей свій шмат?
Раз, два, три. За кого?
За брюнеток.
Приятной игры. Кто такой Владимир Гройсман, знаете?
Депутат, насколько помню.
Угу. Какая сейчас у него должность, не помните?
Сейчас? Честно, не помню. <laughs> Я политикой не интересуюсь.
Угу. Сколько людей в квартете?
Четыре вроде бы.
Где находится Чехословакия?
Так. <laughs> Позорище не помню.
Бог с ней, политика, география, вычеркнули. Чему равно число пи?
Три и с остатком шесть с чем-то там есть. Еще четыре числа, по-моему, или шесть.
Два, можно два после запятой назвать, и будет достаточно.
И 6, 4, 7, по-моему, что-то в таком духе.
Так, и, наконец, какое отчество у Филиппа Киркорова? Ну, это уже повезет, не повезет.
Отчество? Бедросович.
Фантастика, я вам Анатолич уже чуть не подсказал.
Хто такий Володимир Гройсман?
Це депутат.
Депутат Верховної Ради?
Да.
А яку посаду зараз займає?
Не знаю. А, прем'єр-міністр.
Угу. Скільки людей у квартеті?
4.
Так. Де знаходиться Чехословакія?
В Чехії. Чехословакія — це є країна.
То де вона знаходиться?
Чехословакії.
<laughs> Все логічно, Чехословакія знаходиться в Чехословакії.
Ні? А це розділено вже тепер.
Не зрозумів.
Чехія отдельно.
То де вона знаходиться?
Не знаю.
Так, давай, я тебе, мабуть, запутав. Де знаходиться Чехословакія?
А вже немає її. Як?
Добре. Нема, пропала. Чому дорівнює число пі?
3 целых и сколько это там? <laughs> Я вже не помню.
Скільки?
Не помню.
Давай навмання, а може вгадаєш.
24?
3,24.
Да.
Угу. Як по батькові Філіпа Кіркорова?
Сейчас. Бедросович. Это так.
Как зовут вас?
Лилия.
А это не Лилия у вас случайно там?
Ні, це орхідеї.
А вот ну, тоже символично, но вот вас музыка на фоне не сбивает?
Да. Нет.
Нет. Вопросы не очень плачевные, поэтому. Кто такой Владимир Гройсман, знаете?
Да, прем'єр-міністр нинішній.
Так, сколько людей в квартете?
4.
Где находится Чехословакия?
Ага, сейчас две это республики, Чехия и Словакия.
Вы лучшая. Чему равно число пи? Скажите, пожалуйста.
Пи 3, 3, 3, 7, забыл. 3, 14, да.
А, подруга подсказала. Ах, вы нечестная.
Ну и 3, и это, да, примерно так же.
Ну, да. Так, и какое отчество у Филиппа Киркорова? Не подсказывайте.
Бедросович, <laughs> Бендерович, в общем, по-нашему.
Бандеровец — это его стиль жизни, возможно.
Бедросович, да, Бендерович по-нашому, хай буде.
Да. Вы просто лучше. Давайте привет передадим.
Привет всему Житомиру, всей Украине, мира, любви и цветов, весны.
Обнять можно вас?
Хто такий Володимир Гройсман?
Депутат.
Ким працює?
Депутатом.
Міської ради?
Да.
Угу.
Да, наверное, міської ради.
Угу. Скільки людей у квартеті?
4.
Точно знаєш?
Да.
Угу. Де знаходиться Чехословакія?
Схід.
Угу. Від України.
Не знаю, від України, не знаю. На схід хай буде.
А від чого ти рахуєш взагалі схід?
<laughs> Не знаю.
Десь на сході. Нехай. Чому дорівнює число пі?
Не знаю.
І останнє запитання. Як по батькові Філіпа Кіркорова?
Бедросович.
Звідки ти знаєш?
Я дивлюсь телевізор.
Добре, дякую тобі, давай 5.
Знаете, кто такой Владимир Гройсман?
Ну да, наш прем'єр-міністр.
Так, сколько людей в квартете?
4.
Так, где находится Чехословакия?
В Україні. <laughs> Поблизу України.
Под каким городом?
Под каким городом?
Ну, чья это область?
Ну, это не область, это ж сусідська держава.
Это стиль жизни вообще.
Да?
<laughs> Да. Поехали дальше. Чему равно число пи?
Пі 3,15. Нет?
Да. А дальше знаете еще или нет? Там же много.
Ну, блондинки разве знаешь?
Так, наконец, какое отчество у Филиппа Киркорова?
Бедросович.
Откуда все знают, почему? Мы думали, это самый каверзный вопрос.
Откуда?
Да.
Ну, потому что...
Потому что он у нас выпускной вел.
Да?
<laughs> Давайте привет передадим.
Привет.
Кому?
Ну, Филиппу, Киркорову, Бедросовичу.
Хто такий Володимир Гройсман?
Якийсь український відомий політик. Не знаю.
Розвивай думку, розвивай.
Ну, можливо, він якийсь міністр.
Розвивай думку, розвивай.
Міністр чого? Не знаю.
Ну.
Економіки.
Паливної енергетики?
Ні. Не знаю.
Дуже багато палива для нього. Нема відповіді.
Ні.
Міністр України.
Ну, я не знаю. Я не дуже цікавлюсь політикою.
Як ти вважаєш, міністр чого він би міг бути?
Ну, точно не міністром освіти. Не знаю.
Залишимось поки що на варіанті, що це міністр, да і все. Скільки людей у квартеті?
4.
Угу. Де знаходиться Чехословакія?
На заході України. Ну, де знаходиться Чехословакія?
З ким межує? З Україною?
Так.
Угу. Чому дорівнює число пі?
3,12 приблизно.
12 сотих, якщо вже на те пішло.
Да.
Да, добре. Як по батькові Філіпа Кіркорова?
Ой, я пам'ятаю, Бедросович.
Чому так смішно? Ну, таке смішне прізвисько.
Просто дуже незвично.
Знаєш ще якихось Бедросовичів?
Ні, не знаю.
Він такий один.
Вот с Вероники берите пример. Сама остановилась, сама вот и да, доплатила нам. <laughs> Я шучу. Давайте, но сейчас подойдем серьезно к такому вопросу. Кто такой Владимир Гройсман?
Ну, сейчас он премьер-министр Украины.
А был себя обычным, да, вот таким еще его помню.
Нет, ну, <laughs> да, таким, ну, сейчас он премьер.
Угу. Сколько людей в квартете?
4.
Где находится Чехословакия?
Нигде.
Чего это?
Ну, она распалась. Правильно? Это правильно ответ?
Да. Да.
Есть Чехия, а, ну, то есть Чехословакия.
А есть Словакия.
Да.
Есть еще что тут выпадает. О, такая страна. На три страны. Чехия, О и Словакия. Хорошо, идем. Чему равно число пи?
3 запятая 14 и что-то там еще.
Дальше никто не помнит, как обычно. Какое отчество у Филиппа Киркорова?
Бедросович, нет? Не <laughs> Да, Бедросович.
Сегодня все отвечают. Зачем это знать? Объясните.
Как-то звучит там народный артист Филипп Бедросович Киркоров.
Ну, давайте так. Вам предлагают 50 тысяч гривен к новорожденному вашему сыну, но с условием, что вы его назовете Бедрос. Вы соглашаетесь?
Ну, я считаю, что деньги, ну, они не стоят того, чтобы...
Поломанной жизни они не стоят.
<laughs> Ну, как поломанный? Ну, Филипп Киркоров, он же не русский, у него там какая-то другая национальность, и потому в той стране, где он как бы родился, вот, болгарин, <laughs> вот, Бедрос, это, может, нормальное имя.
Угу. Главное, чтобы человек, в общем-то, был хороший, да, по-вашему?
Ну да.
Це вперше в нашій передачі таке, що дівчину розшукує податкова міліція, тому ми не будемо показувати її обличчя. Як тебе звати? Ми потім зробимо твій голос нижче.
Ангеліна.
Ангеліна. Хто такий Володимир Гройсман?
Мабуть, поет.
Що він написав?
Не знаю.
Якісь його вірші?
Інкогніто інформація.
Давай далі. Скільки людей у квартеті?
Квартет? 4.
Угу. Де знаходиться Чехословакія? Чехословакія.
Чехословакія? А такі є? Чехословакія. Такого не маєш. <laughs> Чи є таке? Такого я не знаю. Чехословакія. Словакія. Чехословакія. Також немає.
Чому дорівнює число пі? Пі.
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 Пі. Два. Двох. Дві. З чимось.
Угу. Як по батькові Філіпа Кіркорова?
Бедросович.
Звідки ця інформація?
Кто такой Владимир Гройсман?
Гройсман – это премьер-министр Украины.
Видите, все получается. Сколько людей в квартете?
4.
Где находится Чехословакия?
Нет такой страны.
Чего это?
Потому что есть Чехия и Словакия. Две страны.
Развалили или не было такой?
Была такая страна, но с распадом Советского Союза образовалось два государства.
Так, дальше не говорите. <laughs> Так, чему равно число пи?
3, 14, 15 и дальше не помню.
После 14 еще 15? Не, после две цифры после запятой надо.
3 и 14.
Отлично. И какое отчество у Филиппа Киркорова?
Бедросович.
Почему все знают, что его отчество Бедросович?
Ну, не знаю, потому что говорят так, Филипп Бедросович. <laughs> Называют его так.
Поговаривают. А вы можете вот хоть одну песню самого Бедроса вот озвучить? Или хотя бы название, да.
Отца его? Нет, не знаю, к сожалению.
Хто такий Володимир Гройсман?
Наш прем'єр-міністр.
Ваш. Наш, добре.
Український, наш, звісно, наш.
Скільки людей у квартеті?
Чотири.
Угу. Де знаходиться Чехословакія?
А, немає, є Словенія.
Словенія і Румунія ще. Але я не зараховую, тому що підказувати не можна, тому не підказуйте там. Чому дорівнює число пі?
3, 4 і 14 сотих.
Угу. Як по батькові Філіпа Кіркорова? Без підказок.
Кіркорович, ні, Філіп, не пам'ятаю, чесно.
Ви єдина, хто не знаєте. Ну всі знають.
Ну, навіщо?
Це ж Філіп.
Ну, Бедросові щось таке.
О, є, дякую.
Я ж кажу, не пам'ятаю.
5 з 5. Якби не підсказка, було 5 з 5. Ну, привітки, як я обіцяв, передаємо.
Привіт я можу передати своїй дитині, яка приїхала з Баварії у нас.
З Баварії?
Так же само, да, своєму улюбленому зятеві. Так же само своєму.
Теж з Баварії приїхав.
Ні, він сам баварієць. Баварієць.
Баварієць виходить. Угу.
Ну, так же само своєму колективові в торговому центрі, в якому я працюю. І взагалі всій Україні.
Вы любите отдыхать за городом?
Конечно, люблю.
Конечно. Часто это делаете?
Ну, на выходные.
Когда будет, скажите, когда погода лучше будет?
Когда будет лучше, я должна сказать?
Да, спрогнозируйте.
<laughs> Я думаю, синоптику известнее.
Мы не синоптики, мы просто добрые люди. Разовый подарочный сертификат от нашего партнера Greenwood. Стопроцентная скидка на один из домиков.
Ух ты, класс.
На бесплатный отдых.
Класс, спасибо.
Держите.
Спасибо.
Как приятно, когда за вас делают работу, и вы просто получаете призы. Вы, кстати, ну, часто у вас такое?
Ну, бывает, что последнее время часто бывает, получаю призы, конечно, очень приятно.
Фартовое вы, значит. Давайте привет передадим.
Привет. Привет всему нашему городу. Пускай желаю хорошей погоды, хорошего настроения, всего самого наилучшего.
Чому я знаходжусь в шкільному спортзалі? Тому що моїм покаранням є провести кастинг дітлахів до свята останнього дзвоника. Але в цій школі у мене немає жодних знайомих, окрім Настіньки.
Нічого, Ігор, я привела своїх друзів.
Давай з ними знайомитись. Настюша, але ж вони не першокласниці.
Але в них також є мрії.
Ну, будемо здійснювати їхню мрію.
Настя, у мене складається враження, що вас змалечку в школі навчають сидіти на шиї у чоловіків.
Ігор, менше базікай.
В цьому кастингу однозначно перемогла Настя. Чому? Тому що вона найлегша. Друзі, з вами була передача «Брюнетки чи блондинки».
Побачимось.
Здравствуйте, друзья, это передача «Блондинки или брюнетки». Напоминаю, это игра, это никак не интеллектуальная передача. Суть передачи в следующем. Есть 5 вопросов и 5 девочек.
Привіт, привіт, привіт. Так, ми справді граємо. Будемо запитувати дівчат, будемо.
Проводить опрос для того, чтобы выяснить, кто же и лучший, кто же.
Покараний.
<laughs> Я так говорю.
Ось так, а покараний понесе покарання.
О, привет, друзья, это передача «Блондинки или брюнетки». Это, напоминаю, что это игра, ни в коем случае это не интеллектуальная игра, это дело случая. Подожди, я заплутаю. Приветулечки, ребятушки, это передача «Блондинки или брюнетки». Это не.
От вас і все. А когда-то быть показанным по телевизору была честь, между прочим.
Давай, неси меня.
Ну почекай, ну я вже 5 дівчат поніс. Можна я трішки перепочину і понесу тебе далі?
Нет.
Чого?
Потому что я хочу быстро. И сейчас.
Настя, у мене складається враження, що вас змалечку. І ще.